У перший же день сімейного життя ми із дружиною сильно посварилися. І ця сварка в подальшому призвела до розлучення. Ми із Христиною були людьми із різних світів. Я досі дивуюся тому, як ми вибрали один одного. Христина активна дівчина, любить галасливі вечірки, танці, караоке і все таке. А я 28-річний шкільний зубрила. Саме такий мій психологічний портрет. До весілля готувалися разом, але декорації, місце, меню, стиль ведучого діджея і навіть ЗАГС вибирала Христина. Мені було якось без різниці. Весілля пройшло відмінно. Навіть мені, не особливому любителю таких гулянок, все сподобалось. Ми погуляли від душі. Після весілля ми з дружиною вирушили не додому, а в готель. Ми заздалегідь забронювали номер для молодят. Там було все атмосферно, романтично, затишно. Але виявилося, наша перша ніч пройде в незвичайному форматі. Всю ніч ми з дружиною вирішували долю грошей, зібраних на весіллі. Коли ми запрошували гостей, ми їм відразу сказали: нам подарунки не потрібні, принесіть гроші. Ми були згодні і на безнал. З'їздимо на море, погріємо кісточки під сонцем. Білий пісок, блакитне небо, смарагдове море або океан – це уже самі вирішимо, сказала дружина, порахувавши гроші. Сума була немаленькою. Спустити такі гроші на море? А що нам далі залишиться? Фото на тлі хвиль, знімок пальми і відео з прогулянок вздовж води? Нам би ремонт доробити на кухні. Так от ми посварилися. Я назвав дружину поверхневою, вона мене занудою. Я пішов спати на дивані, а дружина залишилася одна на м'якому двометровому ліжку. Наші сварки продовжилися тиждень, і тут дружина заявила. Я зрозуміла, що ми занадто різні. На жаль, закони фізики в реальному житті часто не діють. Протилежності, любий, не притягуються. З цими словами Христя кидала свої речі у валізу. Добре, сказав я, знаючи, що наші відносини так не закінчаться. Добре? Відмінно, кричала вона. Я ж дивився на екран комп'ютера, але нічого не бачив. Просто думав, як довго вона буде так себе поводити. Говорили хлопці, що вона тусовщиця меркантильна. Ти не знайдеш з нею спільної мови, а я... Дурень. От дурень, подумав я. Правда, дівчата говорили, тобі таке щастя не потрібно. Скупий, жадібний, нецікавий, буркотливий жах. Попало ж закохатися в такого, думала Христина, тягнучи за собою валізу із зламаною ручкою.